Завдяки ось цьому листочку такому гостренькому підсніжник і пробивається із землі. Бачимо ось цей кущик, який називається клон.
Їх називають перлинами Холодного Яру. Перші весняні квіти, які біліють поміж дерев. Підсніжник складчастий диво цієї місцевості, розповідає фахівчиня з рекреації відділу еколого-освітньої роботи Національного природного парку «Холодний Яр» Ольга Зінченко.
Це таке природнє диво, яке проростає в гірській місцевості, зокрема в Криму.
Довкруж походження квітки існує чимало легенд, розповідає пані Ольга.
Що нібито наші козаки привезли з Криму ось ці підсніжники. Насправді це дійсно притаманні нашій місцевості. Холодний Яр – це частина гірської системи, яка з'єднувала Карпати, Крим і Кавказ.
Щодня у період цвітіння підсніжників побачити їх приїздить до 4000 осіб, додає фахівчиня. Сергій Маламуш каже, живе у сусідньому селі з дружиною. Цьогоріч приїхали одні з перших, аби пофотографуватися на квіткових галявинах.
Ну це ж козацький край. У лісі тільки синенькі, таких немає. А тут білі.
Смілянка Світлана Цьома побачити холодноярські первоцвіти приїхала з родиною.
В минулому році ми вперше побачили цю галявину, що можна таку красу подивитися. Вже є мрія привезти сюди команду свою.
Втім, підсніжник квітка дуже тендітна, на місці стежок вони не ростуть, тому щороку їх охороняють працівники нацпарку, говорить начальник науково-дослідного природоохоронного відділення Руслан Заєць.
Щороку проводиться акція «Первоцвіт», в якій безпосередньо приймає участь Служба державної охорони природозаповідного фонду. Ми патрулюємо територію, дивимось, щоб люди не порушували вимоги законодавства, не зривали квіти, не витоптували.
Завдяки цьому підсніжник складчастий вдалося зберегти на 60 гектарах холодноярських земель, каже пан Руслан. А от зірвана квітка чи то букет первоцвітів може обійтися дорого.
Передбачено адміністративне покарання, тобто штраф від 1700 до 3655 гривень. І також стягується ще додатково компенсація за завдані збитки 49 гривень за кожну квітку.
Заходити за огороджувальні стрічки заборонено, а от помилуватися весняною квіткою можна буде до початку квітня, розповіла Ольга Зінченко.
Бо дійсно краса.
Тетяна Омелян, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.